В общем, такий у мене розклад, я вже майже собираюсь, тут таке те саме напоследок решив знову мате зварити. Последнє. Остаток витрусив. <laughs> Більше не буду його купляти, не зашло воно мені. Лісопед. Значить, це саме, я таки не здався і решив попробувати камеру, яку я вчора заклеїв, поставити. Вот. І якщо вона спустить, я її окончательно бракую і все. Просто тоді я вже буду знати, скільки мені запаса купляти. Так я по-любому одну куплю, а якщо ця здохне, то тоді дві. Щоб у мене було три запаски хороших. Вот так от. Я в любом случае поїду на юг. Ну, поїду по Аргентине. Большой маршрут, но залежить від того, кудою. Вот зараз сделаем еще раз ставку на покрышку. Хотя окончательное решение я приму на развилке, когда пойму, куда машин больше. Ну, короче, если по 127 трассе машин тоже ездить нормально багато, тогда нема смысла туда ехать, потому что там, скорее всего, вот та дорога узкая, нема обочины. А 14 трасса, вона ж розділена отбойником. Вот, и каждый, ну, короче, в каждую сторону по две полосы идет. Вот. И весь прикол в том, что тут пока что йде широка обочина з цієї сторони, а неизвестно, чи буде вона дальше. Вот. Ну, плюс еще вариант, мені нравится, що там местность такая, більш равнинна, більш пустинна, а тут воно йде наче вдоль ріки, возможно, ще будуть і горби якісь, непонятно, і лісочки там якісь видно, хоча лісочки це хорошо, в принципі, но мені без разницы. Вот, я під любим кущем можу заночувати. О, це просто що получилось, это вчора цілий день їхав, получается, такі місця були класні попадалися, а тут якраз і не було. Я хотів заночувати, там, получается, типа річечка якась тут біжить. Ну, вона пересохша, но там нема. Там дуже густо заросше і нема де сховатися. Пришлось під забором лізти сюди залазити. Тут, получается, это, ліс полувирубаний, розріджений, і між ними оце такі зарослі таких этих, і вони мене хорошо скривають. О, потому що там далі йде густий ліс, але він весь просвічується. <laughs> От в чому прикол. Корівки утром ходили, а потім пішли на пастбище. Вони якось так інтересно саме по собі ходять, я ж говорю. Людей можна не боятися, вони сюди не прийдуть. Оце такі дерева. Кажуть, що це евкаліпт. Ну я не знаю, в принципі, я не розбираюсь. І мені ніколи розбиратися в цьому. Самі розберетесь. Так. Оцей населений пункт, перед которым я ночевал, называется Колония Либертад. Вот. 25. Что такое 25? О, мотоциклисты. Поздоровкались. Только что у фуры взорвалась покрышка, вон разлетелась по трассе. Прямо возле мене я. Це такий звук прям уши закладає. Це самий страшний звук, який я чув в житті. <laughs> Мені опять напоминає той случай, коли мене чуть не вбило. Тоді в той день теж багато покришок рвалось.
Ось таке. Бачите, які ліси прозрачні? Там хер заховаєшся. От. А тут прикольне одиноке дерево, і під ним куча животних сховалася в тіні. Прикольно таке, да? А, интересный вид. А отут дерево абсолютно біле. Це якийсь другий вид уже виходить. І все загорожене. А тут уже совсем, дивіться, это. Це же напоминає родину человеков африканскую, Танзанию. Вот. Получается, там расстояние до развилки було кілометрів 30. І ось вона уже. Невже я так швидко доїхав сюди? Вот. Вот там он виднеется значок заправки. Потому что следующее будет очень скоро. Ну и я тут должен решить, по якій я трассе поїду, бо я ще не решив. Вот так вот. Ось будка дуже хороша. Вона сейчас пустує. Вот я тут постою и посмотрю, понаблюдаю за движением машин. Я наблюдаю широку обочину на трассе 127. <laughs> Но можна проїхати трошки пару сотень метрів, подивитися, як вона там обстановка. А, тут торгаші, на той стороні там заправка, готель, треба подивитися Wi-Fi там. Ну, я так і подозрівав, трошки далі обочина пропадає, і траса становиться вот такой. Думаю, она такой даже и буде дальше. Возможно, и покрытие станет тоже хуже. Но это минусы. А вот плюс, это то, що тут машин практично нема. Я тут минут 10, і тільки що одна машина проїхала, і все, і знов нема. Тут движение машин дуже рідко. Вот. То есть можна не париться над этим. Однако же, у трассы 14 широка обочина. Неизвестно, чи буде вона дальше. Я можу туди теж проїхати метрів 200. Лучше проїхати, подивитися, щоб решить окончательно. Ну и Wi-Fi надо попробовать поймать. Или хотя бы телефон зарядить. Наступний великий город Федераль. Я не знаю, скорее всего, я туди могу доехать только послезавтра. Цей Сан-Джайме, це, скорее всего, это. Ну, в Федералі там точно буде магазини, там я і камеру куплю, і затарюсь. Вот. Ну, а дальше Парана, це понятно, великий город. Там 14 трасса по прямой, дорога закрита, сделали объезд по кругу. Потому що вона тут поломилася місцями. Ну, мені можна було їхати спокійно. Вот. Вот заправочка. Кто бы мог подумать, что в Аргентине я первый раз покупаюсь в душе. Душ страшненький, туалет, интересно, так стоит на отшибе. Там есть новый туалет возле заправки. А тут старый. И вот я покупался в душике. В общем, так виглядить заправка. Wi-Fi тут немає, розеток поки не бачу. Води набрав, покупався. І навіть хтось мені масло підкинув, так я поналивав собі. Ну, в общем, все. Набрав собі водички в дорогу, але не багато, бо купатися мені не треба. Зараз попробую ще там ловити. Якщо що, поїду.
Вот така вот трасса 14. Пока що широка обочина есть. Рискну проїхати трошки, но если вона испортится, вернусь лучше. Їду, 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 а навстречу это самое, хлопець їде. Я так понял, це місцевий. Аргентина? Аргентина?
Brasil.
А, Бразиль, Бразиль. А, із собакою мандрує. <laughs> Прикольно. Это в нього это. What's your name?
Alex.
Алекс, Стас.
Estás. Ahora acá está viniendo una chilena.
Ну, по крайней мере, я некоторые испанские слова понимаю, кое-чего я понял. Він по-англійськи трошки понимає. Вот так і пообщались, даже без переводчика. Получается, до цього я двоїх встречав попутних. І це тако первый за 50 дней, который їде мені навстречу. Вот така херня. Не, не 50, подожди. 40, 45 дней. Вот так вот. Прикольно він розказав, що на границі провінцій, там возле річки, після Мокосети, вот этой города, буде безплатний кемпінг. Но туди мені ще їхати до самого вечора, але я якраз туди попадаю, так що нормально заночую. Каже, що там є душ, туалет і все безплатно. Я тепер поняв, чого він показав «моя жена» і показував туди. Ось його жена. <laughs> Вона слідом їде. Да, це його жена. Вона із Чилі. В общем, исчерпался последний шанс у этой камеры. Все. Теперь окончательно поставил новую. Значит, надо куплять запаску точно. Может, две даже. Ну, в общем, такие. Старые камеры израсходовались. В общем, я проехал 20 километров по 14 трассе от развилки. И могу сказать, что это. Чувак ошибся. Дорога отличная. Обочина широкая, машин нема. То есть все с точностью да наоборот. Я не понимаю, в чем прикол. Тут ця будка пустує зараз. Я трошки почав кушать сухомяткою. А потім поняв, що, блін, діла не буде. <laughs> І вирішив чайку зробити ось. Зварю собі чайку. У мене якраз чайок є. Я з тих пор, як приїхав в Бразилію, так його і не пив. А там он чувак поїхав з флагом аргентинським. Ну, він якийсь легкоход. Я собі решил вторую порцию сделать. Так понравилось. Ще одну зварю. Ось, кстати, обочина. І оце такі от иногда, бачите, от три полосочки. Їх приходиться об'їжджати. Але полоса широка. Дивіться, машин дуже мало. От зараз нема взагалі. От. І дорога отличная, і обочина широка. Короче, нельзя особо вірити тому, що пишуть.
Так, отже ж так. О, добрий день, до Буенос-Айреса підкинете, да? Хорошо. Я піднімаюсь на верхній ярус. Опа. Отакой от. Щось цей автобус нікуди не їде, вже давно приїхав. <laughs> Это шкелет автобуса. Да, я так думаю, що він згорів. Отут був туалет внизу, я так понял, да? Вот такое. Кстати, а вот там, короче, я думав, мені показалось сначала, но такі правда, якісь цитруси ростуть, но вони зелені. Тут не сезон. Наверное, ці дозріють тільки весною. Ну, то есть осінню по їхньому. Вот. Хоча в Греції були такі, що майські. Странно, у нього рама виглядає так, наче це якийсь самодільний. Із обичних этих самих якихось профілей зварений. Може, і правда якась халтура була і згоріла. І ще один кадр цього автобуса, він уже приїхав. Интересно, нашел замочек с ключом рабочий. Замочек очень качественный. Он лучше намного, чем мой. Бразильский. <laughs> Вот, я думаю, что заберу на всякий случай. Вот, я всегда в такі штуки заглядаю, бо буває, що тут оставляють фрукти всякі некондиційні. Можна поживитися. Я пару раз диньки находив, но тут нічого немає. Видно, що тут давно вже ніхто нічого не торгував. І ще інтересно, чи можна тут заночувати. Но бачу, що не можна. Зато тут можна хорошо перепочинуть. Капец, я ото на заправке набрав примерно 7 литров воды и уже примерно 4 выпил, 3 осталось. Внезапная заправка на пути. Побачим, чим тут можна поживитися. Бачите, яка небезпечна Аргентина. Поставив телефон в туалеті заряджатися, сам возле туалета лицом торгую. І поки я там стояв, мені вже задонатили ось якусь вкусняшку. Дуже небезпечна країна. <laughs> Короче, тут лежав один кавунчик цілий, подивлюсь, може, хороший. Зараз ніколи дивитися, а траса споганилась. Невже вона далі все время така буде? Ще одна заправка на трасі, там нема. Обочина то появляється, то пропадає. Зараз опять появилась. Але кавун у мене є. На ощупь вроді тверденький. Короче, доїхав я в цей город Макаса. Прикольний городок. Так прикольненько виглядить. Там супермаркет. Карта моя сработала. Я купив вина і сира.
Подробности будут дальше. Сейчас еду до этого кемпинга, щоб пока не. Тут дорога веде мимо кладбища. Тут же і крематорій у них. <laughs> Написано «крематорія». Наверное, тут всіх палять. І от дорожка мимо нього веде. Кстати, тут рядом проїжджав железну дорогу рабочую. І у них типа конечная станция тут. Вот. І трошки дальше там буде этот кемпинг. Вот. Я в последних лучах солнца встигаю, щоб до потемнения встигнуть занять місце хороше. І нашукати желательно дров, щоб. Що ми имеем? Заскочив я в магазин, купив ось такого сиру. Думаю, вкусный. По цене, получается, я посчитав, це виходить, що это. Так це менше, ніж це саме. Це 350, десь 360 гривень за кілограм. Винишко. Решив начать з самого простого, бо ніколи було вибирати. От, кавун. І ще дивіться, що в мене. У, я потім покажу. Главное, короче, я приїхав в конець, знайшов свободне місце. Так. І дивіться, що тут столик <laughs> є. Мангал. Краник с водой, личный мой. Представляете? <laughs> Водоем для купания. Там туалет, душ. Я думаю, что там и розетка есть. И все это на халяву. Представляете? А чувак побачив, як я дрова собирав. Я ще пішов, побіг сразу же туди за туалет і насобирав в кущах дров. А чувак побачив, мені почав предлагати великі палки. Я кажу: "Ні, мені великі не треба". <laughs> Самое главное, вишенька на тортике. Дивіться, що в мене є. Вот это халява, да? <laughs> И самый прикол. Спешить никуда не надо, потому что світло буде. <laughs> А світло есть. А тут ще дивіться, що є. Опаньки. Тут даже якийсь Wi-Fi есть, но він з паролем. <laughs> Вот таке. Короче, первая проба. Купив саме дешеве в пакеті аргентинське вино, і воно оказалось вкуснее обоих бразильских. Вот така. Конечно, да, в принципе, даже я сказал бы, что даже лучше испанских. Испанские в пакетах хуже намного. Сырок вполне себе вкусный, с дырочками, напоминает плавленый, только трошки кисловатый. Даже не пойму, на что похожий. Может, немножко на адыгейский. Но все равно отличается сильно. До вина, конечно, він не очень годится. И вот прикол. <laughs> В Бразилії всі пили пиво, а тут я дивлюсь, вони п'ють вино. Ну, потому що в Аргентині хороше вино, а в Бразилії шмурдяк. Вот так вот. У них такий спосіб приготування. От в той великій решетці горять великі бревна, вниз просипається мелкий жар. Вони його подвигають сюди, і над ним лежать м'ясо жариться. Вот так вот.